Головне — це виростити коріння. Ось на одній з ділянок біля хати залишив собі, залишаю сорт шедевр. Ось він підсаджений, далі зараз покажу. На хвилиночку фундуковод залишає шедевр для тіньочку і для горіха. Задумайтеся. Але тут до нього рос сорт Боровской. Ось, дивіться, за рік яка вимахала гілочка. Низ я прибрав десь на висоту 1,5 метри. І далі вона пішла, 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 пішла. І вже вона цвіте, бо на сильних коріннях вона дасть горішки дуже-дуже швидко і дуже швидко буде рости. Тому вона не буде заважати, наприклад, цьому шедеврику, який рядышком. Вона дає відводочки. Ось вони, дивіться, іксом. Раз, два, три, чотири. Ось такі відводочки, сорт Боровской. Дивіться, на деяких відводочках вже є сережка, бо він дуже швидко вступає в плодоношення. І ось він нікому не заважає. Так, шедевр буде трішечки слабіше розвиватися, але за ним буде супердогляд, і є супердогляд, і буде все з ним гарненько. Йдемо далі. Ось шедеврик, прекрасно себе почуває. Добре, теж багато сережок, буде себе гарно почувати. І знову відводки, знову іксом. Дивіться, досить непоганого розміру, що не завжди буває з боровським, бо він, ну, недолік в нього такий, що він дуже погано дає кореневу систему. Це дуже прикро. Далі, ось такий для тіньочку, для горіха Боровської залишився теж за рік. Він був однорічний осінню, так, і зараз він ось буде двохрічний в нас. Ось така гілка, гілкоштамп. Вона буде давати досить багато горіха, в нього не буде розльоту, він буде весь тут. Як його зібрати, я вже буду думати, що спробую лишнє. І рядышком іде шедеврик відразу. Ось шедеврик. Ось відводочки Боровського. Бачите, непоганий розмір, тому що вся поросль молода видаляється звідси, зсередини. І отак от один гілкоштамп і буде, і в нього буде результати. Щоб не прибирати дорослу рослину, не вбивати її. Далі шедевр для врожаю, бо потрібні горішки вам в посилочку покласти обов'язково, щоб ви подивилися, як воно виглядає. Далі шедевр.
Ось така ситуація. Є сережка, є багато сережки. Ну, шедевр є шедевр, я так розумію, вже багатенько про нього було. Ось так. Так що гілкоштамби рекомендую, дорослі я вже показував. Так що у кого дуже мало місця, але вже є старі рослини, які ви не бажаєте викидувати, які вам жалко, і де непоганий горіх, а горіх сорта Боровський дуже непоганий, він дуже смачний. В цьому році було багато дощів, він без супердогляду був, ну, став ще й досить великий по розміру. Так що пропоную вам гілкоштамби ось такі робити, у кого. Ну, дивіться, ну якщо б тут до іншого куща, ну, метри два, два, два з половиною, у кого такі маленькі є, так густо посаджено, можна залишати ось такі гілкоштамби. Я думаю, що ви будете задоволені.
Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. Якщо ви бажаєте замовити саджанці, будь ласка, пишіть на Viber, він буде номер на екрані чи внизу. Це дуже зручно для нас і для вас, тільки для замовлення Viber, там не спілкуюсь, на жаль, на спілкування немає часу. Також для тих, хто замовляє саджанці, будь ласка, обов'язково дивіться мої відео від А до Я, там все-все-все є. Чи прайс-сайт, він внизу під відео, силочка, туди заходите і там внизу вся-вся-вся інформація, як посадити, як їх получити, як обробляти, все-все-все зробив спеціально для вас, бо на спілкування немає, на жаль, часу. Також, хто замовляє саджанці, але вважає, що у нього дуже мало місця для фундука, є такий варіант. Турецька технологія гнезда. 5 саджанців на одному квадратному метрі по кругу. Висаджуєте два круга, ось вам і 10 саджанців. Дуже компактно, дуже зручно ухажувати. Це супер варіант для тих, у кого якоби мало місця. Також сусіди, всім сусідам рекомендуємо фундучок, особливо запилювачі, висаджуємо у них запилювачі, і вони запилюють ваші горішки. Ось такі дві схеми для тих, у кого мало місця.